Президент України Володимир Зеленський, президент Італії Серджо Матарелла зустрічаються вже у Римі, розпочали свою зустріч. І було опубліковано вже навіть кадри прибуття Володимира Зеленського в Італію на цю зустріч. Звичайно, будуть обговорювати що? Питання України. Після участі у 25-му Рамштайні у Німеччині він прибув у Рим для низки переговорів. Вже відбулася зустріч з прем'єр-міністром Італії Джорджіо Мелоні, і вони обговорили зміцнення безпеки, глобальні виклики і так далі, так далі, так далі. Ті питання, які є надзвичайно важливими для України. Іншим надзвичайно важливим питанням, але не для України, хоча, в принципі, і для нас, тому що там проживають наші співвітчизники, є навіть мої друзі, які проживають. А для американців тим більше є те, що відбувається зараз в Америці, в Каліфорнії. Бо там пожежа нагадує просто пекло, ніби таку картину з Біблії, гієну огнену, де вже 10 загиблих є внаслідок таких масштабних пожеж, які ви зараз побачите на своєму екрані. От випалена земля в прямому сенсі слова. Просто апокаліпсис. Ця стихія знищила сотні будинків, змусила 100 тисяч людей евакуйовуватися, тікати. Пожежа в районі Палісейдс, місцевості на заході Лос-Анджелеса, охопила майже 8 тисяч гектарів. Влада міста Пасадена оголосила термінове попередження про небезпечну питну воду в районах, які постраждали. Місцевим жителям рекомендують використовувати винятково бутильовану воду. Ми за цим слідкуємо.